Щиро вітаю всіх! А давайте подивимось на роботу штучного інтелекту.
Всі ми на власні очі переконались у трансформаційній силі освіти. Зрозуміло, що ефективна освіта полягає не лише в передачі знань, а й у задоволенні соціальних та емоційних потреб студентів. Давайте поговоримо про способи, за допомогою яких викладачі можуть створити кращий досвід онлайн-навчання, приділяючи пріоритет соціальному та емоційному благополуччю студентів. За допомогою правильних інструментів і методів ми можемо переконатися, що студенти не тільки зацікавлені та мотивовані, але й відчувають зв'язок і підтримку протягом усього їхнього онлайн-навчання.
І так, проаналізуємо, що зробив штучний інтелект. Ну, по-перше, робота з текстом. На слайді ви бачите е, ті сервіси, які зараз допомагають безкоштовно створювати текст. За допомогою штучного інтелекту було створено назву, зміст, а також вступне слово, повний текст. Ці зображення а, в даному відео згенеровані різними сервісами штучного інтелекту. Як ви можете побачити, за допомогою звичайного текстового опису ми можемо отримувати зображення дуже якісні у різних форматах та стилях. Голос у заставці відео зроблено за допомогою голосового синтезатора Microsoft, який вбудовано в Microsoft Edge. І ви можете їм користуватися, коли робите пі ді еф-файли. Якщо ви хочете більш детальне налаштування голосового синтезатора, то ви можете використати відеоредактор, який входить до Office триста шістдесят п'ять. А фонову музику також згенерував штучний інтелект. Дивіться за посиланням. Безумовно, ми розкриємо тему, яку нам а, допоміг визначити штучний інтелект. Подивимось, як це можна використати в реальному житті. Ну і підсумуємо, що штучний інтелект – це дуже гарний партнер для викладача. Вже давно існує визначення, що таке соціальне та емоціональне навчання. До нього належать п'ять загальних компетентностей. Це самовизначеність, самоконтроль, соціальна обізнаність, підтримка здорових стосунків та відповідальне прийняття рішень. Звісно, що це належить більше до шкільного навчання, але зараз, коли студенти віддалено навчаються, дуже важливо соціальне і емоціональне навчання впроваджувати у вищу освіту. Особливістю дистанційного навчання є те, що люди живуть в своєму віртуальному соціумі. Вони обмежено спілкуються з однолітками, з іншими людьми. Вони спілкуються все опосередковано через комп'ютер, електронними засобами. Тому дуже важливим є емоційна складова такого спілкування та навчання, комунікацій.
Всі заняття мають бути яркими, цікавими, звучними, мелодичними, для того, щоб зацікавити студента, привернути його увагу, докласти зусиль для того, щоб він позитивно відносився до самого процесу навчання. Дуже важлива складова – це викладач. І тому, що б не відбувалося поруч, викладач має заряджати позитивом, звісно, враховуючи всі обставини, які є поруч. Те, що на практиці допомагає побудувати гарне емоційне і соціальне навчання. Звісно, що це обговорення, онлайн-обговорення. Це можуть бути дискусії, дебати, інформування. А дуже цікаво, коли студенти самі пропонують теми і потім змагаються, а, як дебатне, наприклад, змагання щодо того, хто правий, наводять аргументи. Ви все це слухаєте, мотивуєте, задаєте провокаційні запитання і потім оцінюєте. Це можна організувати за допомогою стандартної функціональності чат в Moodle. Причому чат як індивідуальний, так і груповий. Перед цим просто треба створити групу, і тоді можна в чаті обговорювати а, групові питання. Переваги. Інформація завжди доступна, шукається, вона на курсі і вона не відокремлена в якомусь іншому чаті, наприклад, в телеграм-каналі. Я вважаю, що має бути обов'язкова спільна робота а, студентів між собою. Це може бути документ, дошка, Jamboard, brainstorm, все що завгодно, але вони мають міксуватися в різних групах і вчитися співпрацювати. Це дуже важливо. Так само викладач може бути часткою цієї спільної роботи. Він дивиться, коригує, пояснює і додає те, чого не вистачає. Все це робиться, щоб людина відчула спільність отриманого результату. Звісно, має бути налаштований гарний зворотній зв'язок, але не тільки від студентів до викладача, але і від викладача до студентів, і між студентами е, також. Вони мають один одному пояснювати, вони мають е, рекомендувати один одному щось краще, і вони мають давати зворотній зв'язок у вигляді емоцій, у вигляді реакцій, у вигляді, ну, наприклад, пропозицій щодо нових тем, які їм би були цікаві, або джерел, які вони знайшли під час навчання. Викладач так само має давати зворотній зв'язок, і це обов'язково для студентів. Бажано ще робити це персоніфіковано, тобто коментувати їх виконані завдання. Ну, в Moodle, звісно, вся ця функціональність є.
Дуже добре себе зарекомендувало індивідуальне листування. Тобто, коли ви пишете окремий лист певному студенту або студентці, цей лист має бути красивий, він має бути нести таку персональну інформацію, щоб студент розумів, що це йому направлений лист. Це не масова розсилка, це не повідомлення або оголошення, які отримують всі. Так само відрізняйтеся, робіть графічні елементи в темі листа, робіть графічні елементи в самому листі. І коли ви персонально спілкуєтесь, людина відчуває, що ви звертаєтесь до неї і для неї щось робите, щось дуже цінне. Зараз дуже багато різної інформації. І людина вже не сприймає, коли ця інформація ллється на неї годину, півтори, дві. Треба робити перемикання. Перемикання на різні види діяльності. Перемикання для того, щоб студент так само відволікався від комп'ютера, від веб-камери, від мікрофона. Щось робив на папері, на столі, щось він робив десь, може, на вулиці, вийшов, щось зробив і так далі. І це дуже важливо, таке перемикання. Таких перемикань під час лекції, ну, має бути там три, чотири, п'ять. І ви самі можете регулювати, як і на що ви їх перемикаєте студентів. Але дуже важливим є те, що і викладач має перемикати фокус уваги з е, кейсів на завдання, з теорії на розповідь про те, як це було в реальному житті, ну і так далі. Ми вже казали про рефлексію, але важливим емоціональним складником є саморефлексія. Тобто студент сам має оцінити свою роботу, або свої зусилля, або свої емоції. Це добре можна зробити за допомогою щоденника, Learning Log, да, наприклад, є такий інструмент, де студент може описати, на які ідеї його наштовхнуло заняття. Він може так само зробити позначки щодо тих проблемних питань, які він сам знайшов, наприклад, для того, щоб потім обговорити з викладачем. Але дуже важливо, от коли ти звертаєшся до студента і кажеш, а ну, будь ласка, сам оціни те, що ти зробив. Порівняй це з іншими. Тільки чесно, відверто. І коли вони це роблять е, вголос, е, знаходячись в чат-кімнаті або в відеорумі, ну, це зовсім інша справа. Люди стають реальніші е, щодо своїх результатів. Ще одною складовою є е, позитивні твердження.
Мається на увазі, що ви маєте наводити приклади, цитувати е, дуже відомих людей, які підтверджують те, що ви розповідаєте. Яка цінність в тому, що ви даєте? І оцей позитив тверджень, він має бути постійно. Тобто ви підсумовуєте і ще раз стверджуєте, що це має право на життя. Розповідаєте, де воно використовується і хто може це підтвердити. Про гейміфікацію вже сказано дуже багато. Навчання – це такий самий процес, як будь-який життєвий процес. І його можна зробити як гру. І тоді буде цікаво всім учасникам. Вони будуть конкурувати між собою, вони будуть намагатися довести, що вони кращі, що вони можуть це зробити по-інакшому. Звісно, що ми знаємо багато прикладів. Це і прогрес, це і дошка лідерів, це і бейджі за певні відзнаки. Але гейміфікація – це емоції. Людина, яка приймає участь в грі, вона емоційно залучена. І завдання викладача, щоб зробити таке залучення для всіх, без виключення. Завдання завжди сприймаються по-різному – текстове, аудіо та відео. Тому порада. Чередуйте текстові завдання з відео та аудіо завданнями, які цікаво буде прослуховувати або переглядати студентам. І так само приймайте відповіді у вигляді не тільки тексту, графіки, але і у вигляді, наприклад, відеозапису. Це, звісно, залежить від того, чому ви навчаєте, але для студента це, знову ж таки, виклик, який дозволяє йому проявити себе, підготуватися, сконцентруватися, показати те, що він ніколи не показує іншим. І це дуже важливо з точки зору емоційного навчання. Підсумовуючи власний досвід співпраці з штучним інтелектом, хочу наголосити, що це якісний прорив у технологіях навчання. Разом ми можемо побудувати інтелектуальні системи навчання, зробити, зробити більш адаптивним навчання та оцінювання результатів роботи. Ми можемо аналізувати мовні конструкти різної складності і генерувати тексти відповідно до ідей, цілей, мети і так далі. Це стосується будь-яких навчальних складових. А також ми можемо будувати е, помічників чат-ботів, які будуть консультантами, менторами, кураторами змісту, будь-що. На відео ви бачите приклад дуже цікавого сервісу, який був недавно анонсований, який дозволяє будь-кому спілкуватися з відомими особами, такими як Шевченко, Байрон та інші. Тобто штучний інтелект, який навчений на їх історіях, їх творах і так далі, він відповідає в стилі тої відомої особи. Це дуже цікавий приклад. Наприкінці хочу навести вам посилання на одну з недавніх статей щодо нової педагогічної парадигми чотири нуль. Якщо побачите, то в цьому трикутнику є студент, викладач і безпосередньо штучний інтелект. У статті аналізується побудова системи для зворотнього зв'язку зі студентами і все розкладено на певні рівні, які ви бачите в цьому трикутнику. Але дуже важливою складовою є те, що і викладач, і студент на кожному з цих рівнів, і навіть з найостанньому, яка відповідає за етику та норми поведінку, він спілкується зі штучним інтелектом і отримує від нього поради, як це зробити найкорисніше. Ну і зовсім наостанок хочу навести приклад того, як штучний інтелект згенерував а, вірш, а, і інший штучний інтелект зробив з нього а, повноцінну пісню. Подивіться, послухайте, може вам це сподобається. Дякую за увагу!
Virtual classrooms fill out our screens. Learning at home, new routines, webinars, lectures and streams, electronic education, education, modern dreams.